Всім привіт! Учора я зустрівся із своїм знайомим, глядачем мого каналу, любителем при-, пригод, природи, пасічником. Він мені подарував ось таку, таку чудову діжку. Зараз я її витягну і покажу. Інколи мол-, молоді люди, які не знають своєї історії, називають такі діжки колодами. Воно то, звісно, воно то колода, але у прямому сенсі слова ця діжка колодою ніколи не була. Її колодою зроблю тільки я. Це так звана липівка. Спочатку такі діжки робилися переважно для зберігання липового меду. Вони ось тут замазувалися воском, не дьогтем, не, а саме воском. Всі щілини промазувалися воском. У мене в одній колоді навіть залишилась промазка воскова. Видно було, як вона промазувалась воском. І для зберігання, для зберігання меду. А потім, коли вона вже ізношувалась, з'являлись тріщини, якось тут і їх за ось такі ковані цвяхи. Подивіться, як їх ремонтували кованими цвяхами. Тут ремонт відбувався вже років сто тому. Так ось, після того, як вони вже грепались і їх доводилось ремонтувати, тоді вже, звісно, ось дивіться, залишки, залишки осиного гнізда. А тут зробила, робила собі гніздо оса пелопея. Це та, яка полює на павуків. Ну ладно. Так от, коли їх вже доводилось так ремонтувати, тоді вже замазувалося чим завгодно, хоч глиною, хоч смолою. Тут ось в даному випадку смола, і зберіга-, зберігалося вже збіжжя. Е, я зустрічав в таких діжках сіль, навіть смалець. Я колись знайшов пів діжки смальцю, якому було вже років, ну, мабуть, шістдесят. Ось так. А у мене такі діжки будуть перетворені на колоди. Я не бачу жодної причини, щоб не, не робити із них колод. Інакше вони просто пропадуть, да і все. Тож я такі діжки збираю і буду розширювати свою колодну пасіку. Вон така антуражна діжка із такими виємками. Тут був сучок, напевне, його виняли. Липове, липове бревно. Чому вони липовки? Кажуть, що липовка, тому що зберігали тільки липовий мед. Та ні, любий мед зберігали, і не тільки мед, а липовка, тому що вони робилися із липової колоди, із липового бревна. Ось так. Так, заношу це все в сарай. І зараз я ще хочу подивитися, що в мене в сараї жило. Ну, є, у мене є підозра, що в сараї в мене жили не бджоли і не шершні, а дуже багато ос. Хто, можливо, бачив мене в літніх відео, я в цей, цей сарай заніс забрус. Так тут таке творилося від ос, що в мене дах піднімався. У мене У мене підозра, що оси живуть саме під дахом цього сарая. Зараз глянемо, а то я, у мене тут же стільки постояльців у дворі, що я сам навіть не знаю скільки і яких. Тут жили раніше і куниці, і ласки, горностаї, шершні, сусідські коти. Я давно тут не був. Останній раз, коли я тут був, то забивав дірку, щоб кіт не крав кроленят з кліток. Йо-моє, як я тут давно був. Що тут у мене робиться? Це у мене рамки. Походу рамки. Комусь з початківців треба рамки. <laughs> Звертайтесь. Рамки. Рамки до Дана. Нікому вже не потрібні. Витоплені і покинуті, але ще досить міцні. Заховав діжку і продовжую, і продовжую рахувати гнізда ос, які, які в цьому році просто таки заповнили все подворище. І я не знаю, називати точок бджіл мій двор, напевне, не так точно, як називати точок ос. Тому що, якщо подивитись, о, хтось їх з'їв. Хтось з'їв вже ос. Тому що дуже проста причина. Усіх бджолосімей у мене менше в цьому році, ніж було ос разом із шершнями на подворищі. І це тільки ті, яких я знаю і бачив. Ось так, так змінюється екосистема. Ос набагато більше. Це я не рахував ще земляних. Якщо із земляними, то хота, куди там тим бджолам? Ну нічого, будемо працювати над тим, щоб все-таки бджіл було трохи більше, ніж ос. Тому буду реанімувати я, скоріш за все, свою сапетку. Сапетки тут теж жили бджоли. Кому цікаво подивитись, як вони тут жили. Правда, вони не перезимували і по деяким причинам, ну нічого страшного. В цьому році цю сапетку е, рій, навіть не рій, а таке щось пороєк. Залетів сам, самостійно залетів, я, я не думав її заселяти ще поки. Дивлюся, бджола літає. Ну, літає і добре, а воно, видно, пороєк із молодою маткою. Матка вилетіла на обліт і не повернулася, він стуртовів і знову загинув. Ну, не таланить сапетки, нічого страшного, я думаю, що це все поправиться. Відремонтуємо та заселимо нормальною сім'єю. Я думаю, що якщо нормальна сім'я сюди заселиться, то все буде, буде добре. Тож, працюємо в наступному році над колодним точком. Я вже рамки вулики сіки є, сіки є, а от колодний точок, поки є клієнт на сотовий мед, поки буду розвивати, буду ділянку Ділянку розчищати під колоди. Тож, кому цікаво, кому цікаво заняття колодним бджільництвом, підписуйтесь, залишайтесь на каналі. Далі буде. Дякую всім за увагу та терпіння.